Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Добре, спускаюсь за 10 хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Доїхати доїхав. Але як назад на спущеному колесі, треба щось вирішувати. І щоб швидко доставили. О. Ну ні. О. Ну ні. Що, доставка через 3 дні? Ого! О, зайду на OLX. Ну от, як нове, але ж доступніше. Фух.
Найщиріші вітання глядачам Нового каналу. Я Леся Іванівна Нікітюк, це Богдан Буше. І це шоу «Хто зверху?». Богдан, я зразу хочу попередити, давай не будемо, як в минулому сезоні, оці твої компліменти, подарунки, сюрпризи. Навіть не намагайся.
Як скажеш, королево, як богиня захоче.
Ну добре, намагайся. Команди на сцену!
А пізно вже.
Моя! Муа!
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
І танець!
Комусь боженька подарував талант, комусь фарт, а мені ось цю чоловічу команду. І на цьому дякую.
Будь ласка, будь ласка, да, найкраща команда.
За його рецептами, між іншим, українці готують у всьому світі, але сьогодні тобі треба придумати рецепт, як нам виграти отих. Ресторатор, шеф-кухар Євген Клопотенко. Дивіться, цей чоловік перетворив українську лайку на мистецтво. Автор запальних жартів, актор, гуморист Петро Бампер, він же Олексій Супрун. В історії людства багато цікавих і успішних дуетів. Ну, дивіться самі. Дон Кіхот і Санчо Панса, Шерлок Голмс і доктор Ватсон.
Чіп і Дейл.
Чіп і Дейл, так. Але вони ніхто в порівнянні з цим дуетом. Принаймні, так він мені попросив сказати, я все правильно сказав?
Да, все, ти молодець.
Незмінний напарник Бампера в усіх пригодах. Співавтор, колега, друг, він же Сус!
Дякую!
Ну і я, капітан команди Богдан Шелудяк. Залізна людина, бо маю залізні нерви, бо зв'язався з залізною леді, яка там стоїть, а не в залізячі.
Я бачу, Богдан, в тебе в організмі багато заліза. А я оголошую жіночу команду, ваші оплески. Ця відданиця файна, як бобовка, котра фес любить метати фіглі. Якщо для вас це просто слова, то їй дуже приємно.
Дякую, дуже гарно, Леся. Це ти мала на увазі, що я гарна дівчина, яка вміє дуже вдало жартувати, так?
Так. Так, актриса, гумористка Настя Євтушенко сьогодні в жіночій команді. У! Колись за часів Сергія Дмитровича Притули ми неправильно оголосили цю дівчину, і нас викликали продюсери в той його кабінет і сказали нам, що якщо ви ще раз неправильно скажете, вилетите з цього шоу. Так і сталося, він вилетів, а я ні.
Ви розумієте, які влиятельні люди тут стоять вообще?
Тому сьогодні я маю дуже правильно сказати про цю людину, бо, знаєте, боюсь, <laughs> бо їсти хочу. Співачка, інфлюєнсерка, блогерка з мільйонною аудиторією. Я правильно сказала?
Ти супер.
Анна Трінчер! Нещодавно ця прекрасна дівчина закінчила курси акторської майстерності, тому сьогодні вона буде майстерно по-акторськи ставити на місце чоловічу команду. Моя подруга, модель, акторка, ведуча, хай тобі Бог посилає всього найкращого, Вікторія Маремуха!
Це я. Дякую.
І я, капітан команди Леся Іванна Нікітюк, людина, яка ходить в спа, щоб тільки поспати. Дякую.
А позаду мене ті, хто впевнені, що сьогодні ми точно не будемо позаду жіночої команди. І це моя група підтримки. Давайте покажемо, хто ми. Мужики! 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 Мужики!
Чуєте, які красиві голоси? Це не просто голоси, це енергетика цього шоу. Це підтримка жіночої команди. Дівчата! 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 Розкажу вам коротеньку історію. Колись я була малою, ну це зовсім недавно, і бігла, і впала, і забила колінце. І така рана, я сижу, плачу. І голос зверху сказав мені: приклади подорожник. І рана зажила, і я зажила нормальним життям. Пане суддя, це були ви.
Встань і іди.
До перемоги!
Може і так.
Ми вже вийшли.
Вітаю наших гравців, вітаю наших капітанів і вітаю наших глядачів біля телеекранів. Привіт! Шикарні склади команд. І я, як завжди, слідкую за тим, щоб перемогли найсильніші.
Звісно.
І це дівчата!
Чоловіки!
Звісно, бо це ж будемо ми.
Дівчата!
Мужики! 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 Мужики!
Перед початком гри давайте подякуємо всім тим, хто кожного дня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям, дякуємо силам оборони. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!
У мене аж це ці мурахи по шкірі.
Для тих, хто не знає, програма складається з 7 конкурсів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує 2000 гривень. І додатково 1000 гривень може отримати та команда, яка правильно відповість на бонусне запитання. Але
Проте вирішиться все лише у фіналі, тому що саме у фіналі команда, яка виграє, подвоїть свої бали, а команда, яка програє, буде слухати... Ань, у тебе є якісь пісні про сльози?
Пар за паром по нічному місту, і моїх дій вже давно немає змісту.
Отже, як ви зрозуміли, команда, яка програє, і це буде жіноча команда, буде слухати пісні Анічки Трінчер і їхати у бар за
Незабаром буду
жіноча команда виграє і поїде в бар за баром.
баром.
Но в заплаканих колготах.
Перший раунд.
Перший раунд має назву «Руки-ноги». Чоловіки зараз вже отримали спеціальні лапи з літерами, які одягнули на свої руки, і на стопи натягнули ще одні більші стопи з літерами. В кожного з вас по 4 літери.
Чи переможе жіноча команда?
Завдяки ним ви будете складати відповіді на ті запитання, які буду ставити я. Запам'ятайте їх. І виходьте за своїм капітаном на центр студії.
Давайте.
Ми починаємо.
На всяк випадок повторю, чи переможе жіноча команда? Ні.
Не.
Все, погнали!
Час пішов. Те саме, що секрет, буває державна, лікарська чи адвокатська.
Таємниця.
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 Т, я пішов.
Ого, ти почала.
Та є.
Таємниця. У мене і, у мене ни, у мене ни.
Та у мене є.
Ця, у кого?
У мене це я.
Та є, у мене треба.
Ця, та, на початок, там початок, там початок, бампер, початок там!
Та є. Там.
Ви що, гоните? Ви що?
Давай!
Та є.
Та подожди, хто?
Ми.
Що у мене там, що у мене там за букви?
Давай, та й та.
Що у мене за букви?
Таємниця! У тебе на руках, та, давай!
Немає. В тебе на руках, давай став та.
Та, сейчас.
Та є, да на руках.
Да на руках!
Та, покажи букву, там не видно.
Є.
Є, мни, ця, Аня. Студент вступає до університету на перший
Курс!
Курс!
Курс. У тебе К, у кого К?
Курс! У мене Р!
У мене друг. У мене У.
У мене С! Я последняя С.
Перше К, С, С.
На!
Єсть, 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 єсть.
Є. Клавішний інструмент із великою кришкою є піаніно, а є?
Рояль!
Рояль!
У мене Л.
У мене Р!
У мене Л. У мене Л.
О, вставай, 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 другий. О!
Л, Л.
У мене м'який знак, я остаюсь.
Давай, О, рояль! Рояль!
Її їдять сирою прямо з мушлі.
Устриця!
Вустриця.
Устриц.
У мене устри, і, у мене ри, устри, три, три, поставте сюди три.
Устри. А у мене У, у мене У. У. О, давай, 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 це я.
Три.
С, ось, С, Ти.
Це. Отак.
Є. Маленька смугаста тварина полоскун. Полоскун.
Єнот, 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 я
Єнот, єнот.
Єнот, у мене Н.
Є.
єнот, є.
Є.
Я єнот.
О, Сус, сюди.
О, о.
О.
Є.
Нет, нет.
Та то не ти!
Ти в руках, в руках, в руках!
Бампер Т постав! Т!
Та рука в тебе ти.
Т, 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 Т.
Я нос!
Ох ти дід! Фух, ви що, мужики?
Молодці!
А що там? А, те?
Бампер грає за жіночу команду.
А чого бампер грає?
Так, так і є.
А що, чого? Тому що всі ноги підняв, всі руки підняв, а букву Т не підняв.
Бо він піднімає ногу, а ти в руці.
Ви супер, пацани! Стільки сліз зробили.
Ходи, я тебе обніму. Ходи.
Я ж кажу, вже і обнімаються.
Алло, алло, під каблуком.
Так, я вже знайшов прихильників жіночої команди у своїй команді і зараз буду шукати прихильників своєї команди у жіночої. Прошу.
ВМ.
До речі, знаєш, Лесь, знаєш, що таке ВМ? ВМ – це Сумський регіон так позначається на автономерах.
ВМ.
ВМ. ВМ.
Ти сум?
Да.
А в мене ВХ.
Хотілося б сказати, чи виграє чоловіча команда?
Хмельницький.
Ань, ну десь такий жарт вже тут.
А в мене, дивіться, що. О, Б, Ж. Улюблений предмет в школі.
Так, ну що, готові? Час пішов. Ягоди чорно-сизого кольору на вигляд схожі на малину.
Лохина. Ні.
Ні.
Боже.
О, ожина.
Ожина! Ожина!
А, Ожи.
Я роблю.
Я, в мене друга буква.
Дай О!
І О, в мене О, в мене О.
Став Ожи.
Вот это вы собрані, вот это дело.
Ожина.
Ожина. Є.
Молодці!
Співоче мистецтво.
Вокал.
Спів, вокал. Я роблю ви. Я роблю ви.
Во, О, во, О.
О. А, я не можу дві ноги.
Вокал. Вокал.
Давай, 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 бігом, бігом.
Вокал.
А надо було в штанішках приходить.
Є. Фарбування військової техніки плямами для маскування.
Камуфляж.
Камуфляж.
Камуфляж. У мене остання.
Ой, це дуже довге слово.
Через О! Кому?
Камуфляж. Камуфляж.
Л, у меня Л.
Кому. У. Треба У.
Камло.
У мене Ф.
У.
У, У, У.
У, в когось на ногах, в ногах, в ногах. У Лесі, може.
Я.
Камуфляж. Є.
Є.
Воно, він і
Воно.
Вони. Вони.
Вони,
Вона.
Вона, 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 вона.
Вона.
Вона, А.
Во. О.
Є.
На.
Період збору врожаю пшениці.
Жнива.
Жнива.
У мене перша Ж. Ж, в мене Ж.
У мене остання.
Ж, Ж, Н, І.
Жнива. Я роблю, роблю, роблю. Дайте сяду. Сяду.
Всі зібрали.
Чекайте, сяду.
Жнива.
Є. В Америці долар, в Україні.
Гривня! Євро! Я, в мене остання гривня.
Трінчер як сіла на початку посеред сцени, так і сиділа.
В Україні євро.
Щось мені підказує, що гривень ви за цей раунд не заробили.
Правильно підказує.
Ні, ну дивіться, ви конкурентна команда, з вами цікаво.
Ага, спасибі.
Хоча почали ви, звісно, так, оманливо.
Це ми просто далі пиль.
Ми спеціально так робимо.
А мені ще в церкву йти.
З кого розпочати, команди?
З найкращих.
Тоді з мене. В мене все добре, переходимо до чоловіків.
Та ми по голосу чуємо, що в тебе все добре.
А я б сказав, що у вас не дуже, тому що ви, власне, замість того, що складати слова, ганяли бампера по колу. Непогано почали. Потім, коли хлопці вирішили скласти слово «устриця» через «і», я думав, що Євген Клопотенко втіче до жіночої команди.
Ми над цим працюємо.
Не втічу нікуди.
Ну і зрештою, бампере, що таке єнос?
Я втечу.
Слово з 4 літер складати 12 секунд і не скласти?
Ти, а що ти так знаєш? А що ти до слова з чотирьох букв?
Я переживаю за вас.
Будь ласка, Бампер, Петро.
Потому що іноді буває, кається на перший взгляд, що воно легко, да? А воно ніфіга не легко, братик, я тобі так скажу.
Ти на механіки їздив.
Ага, казали, раз, два, три, ти дома, ага, раз, два, і ти заглох.
От ви й заглохли на єносі. Чотири слова склали хлопці. Чотири. Єнота не зараховую.
Єнот нам не зарахований.
А можна, пане суддя, пане суддя?
Кажіть.
Я не хочу бути поганою, але я помітила таку штучку.
Але
Коли складали слово рояль, Бампер додав туди букву А.
Так.
Роял.
Отако тримав.
Де, коли?
Вікторія, вам порада на наступний раз.
Так.
Дивитися не за хлопцями, а за тим, що, в принципі, можна було ногу ставити на стійку, а не тягнути її в шпагаті. У вас ще й був зараз курс аеробіки.
Я ще можу, пане суддя.
Ану, покажіть. Ноги догори.
Ого.
О, Боже.
Ого.
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
Ну добре, добре. Зарахую вам всі 5 слів. Перемога дівчат!
Зрозуміло. Значить, наступного разу тактика буде така сама. Така сама буде тактика наступного разу, щоб нам зарахували.
Хороший початок. А це ми ще навіть не починали.
Правила нашого шоу говорять, що та команда, яка виграє раунд, має право виграти додатково 1000 гривень, якщо дасть відповідь з похибкою плюс-мінус 10% на бонусне запитання. Будь ласка, я хочу отримати бонусне.
А букви в моєму контракті говорять про те, що я таки маю зачитати це бонусне запитання. Я його зачитую тобі. Скільки відсотків чоловіків брехали жінці, коли вона питала, на скільки років я виглядаю?
Ну, який контракт? По-перше, заява якась в тебе була там
Усна домовленість.
Усна, да.
Взагалі не розумію, чому жінки такі зациклені на віці.
Ну, почекай.
Ну, я навіть брешу хлопцям.
Всі знають, що це комплімент, тому вони вміло маніпулюють і завжди кажуть менше.
То так. Це раз, Буває, що іноді не хочеться образити реально.
Ну да.
Ну ти ж не будеш 60-річній жінці казати, ну виглядаєш на 18.
Ну, 59. 59.
Будеш? А що вона тобі обіцяла?
Що кажемо?
Ну, я думаю, що це достатньо розпоширена практика. Багато.
80.
А відсотків скільки?
Давайте скажемо 78.
Давайте 85, і таким чином і 95.
Поки ви обговорюєте, я тут вже майже постарів.
75.
Що казати про мою команду?
Богдан, я виглядаю на свій вік?
Ти виглядаєш на всі 100.
Дякую. 65% ми вважаємо.
А ми 80 вважаємо.
Ми вас не питаємо.
Брехуняри.
Увага на екран!
Брехло.
Ви дуже гарні всі.
Будь ласка! Будь ласка!
Ти краща, Леся, ти краща.
Ну, я нагадаю так, на всяк випадок, похибка у нас 10%, тобто дійсно.
Молодці, молодці, що скажеш?
Попали, ну попали.
А давайте зараз дізнаємося. Чоловіки, хто з вас ніколи не брехав дівчатам про вік?
Я.
Я.
Да, про
Ти зараз брешеш.
Тихо. Я.
Бо я ж кажу брехуняри.
От Сусу вірю, Богдану ні.
Команда брехуняри.
Але скажіть, що це неправда. Подивіться на наших українських жінок. Вони реально абсолютно сногсшибательно виглядають.
Ось тут, окей, тут я згоден.
Отже, дівчатка, у вас з бонусною 1000 гривень 3000 гривень. Чоловіків 0.
Дозвольте потиснути.
Це говорить лише про те, що ми ще не почали. Мужики!
Колега.
Дякую, дякую, ви не перевершено. Дякую, дякую. Продовжуємо грати в тому ж Колега.
Колега.
Та все вже гаманіть. Це не нуль. Це лише говорить про те, що ми ще навіть не почали. Розминаємось.
Бампер, що це таке? Що це?